Превеликий жаль, слово "відповідальність", воно втрачає свій смисл в трактуванні теперішньої коаліції і теперішнього уряду, тому що абсолютно всі політичні сили, абсолютно всі, які пройшли по списку партійному до Верховної Ради, я можу сказати і констатувати однозначно, вони безвідповідальні. Не наступила ця політична відповідальність і до тих тушок, які перебігли з однієї політичної сили в іншу. Не наступила політична відповідальність для тих партій, які в минулому були опозицією, а тепер сформували кабінет міністрів перший, зараз же ж другий вже кабінет міністрів. Не наступає політична відповідальність загалом. Ну, знаєте, якщо сам це те, що виборці не голосують більше за такі політичні сили і викидають їх на смітник історії.
Що ми маємо на увазі під політичною відповідальністю?
Це є якби політична відповідальність. Але окрім того, я думаю, що політична відповідальність це таке має під час виборів значення більше. Але зараз має бути кримінальна відповідальність за розвал країни, в тому числі і теперішнього уряду. І я маю велику надію, що 16 лютого весь склад уряду буде відправлений у відставку, в тому числі і прем'єр-міністр діючий, і потім має наступити за цим і розслідування їхньої діяльності, до чого було доведено, до якого зубожіння доведено український народ і до тієї корупції, яка залишилася повномасштабною насправді. От тоді це буде дійсно відповідальність, коли будуть сидіти в тюрмі оці, скажімо, аферисти, які зараз керують нашою державою.
Пане Олеже, але ж